Сміттєвий пікет під стінами міськадміністрації майже день простояли працівники комунального підприємства «Київміськвторресурси». Люди закликали не закривати цехи заради зведення на їхньому місці торговельно-розважального центру. 20% сміття у столиці збирає і переробляє саме підприємство «Київміськвторресурси». Тож люди кажуть, проблема більша, ніж втрата ними своїх робочих місць. Столицю можуть завалити непотребом.
Наше підприємство хочуть закрити, а воно переробляє сырьё, бутылки, тряпки, багато різної продукції. І ми прийшли так відстояти своє підприємство, щоб його не закрили. У нас єдине підприємство, яке от займається такою продукцією, да, в даний момент.
Я працюю на цьому підприємстві вже 27 років. 27 років. І кожен приходить, ця старушка, інвалід приходить і дякує за те, що він здав макулатуру, отримав якісь кошти і пішов, купив собі чи хлібчика, чи молочка, чи ще щось, тому що пенсії дуже низькі. А ми і з цієї сторони допомагаємо.